Попри складні умови, в яких живуть українці, освіта залишається ключовим інструментом для збереження та відновлення суспільства. Вступна кампанія дві тисячі двадцять четвертого року відрізняється перш за все впровадженням освітніх грантів на навчання у закладах вищої освіти України. Міністерство освіти та науки зауважує, що розмір гранту залежатиме тільки від результатів національного мультипредметного тесту або зовнішнього незалежного оцінювання минулих років та від спеціальності, що обирає абітурієнт. Вступні іспити в заклади вищої освіти не впливатимуть на отримання гранту, проте претендувати на грант зможуть вступники, які за результатами національного тесту отримують не менше ста п'ятдесяти балів з двох предметів із чотирьох обов'язкових. Розмір гранту коливатиметься від п'ятнадцяти до п'ятдесяти тисяч гривень. Чим вище бал із двох предметів, тим більша кількість грантових коштів надається. Якщо дві оцінки становлять сто дев'яносто п'ять балів, абітурієнт отримає п'ятдесят тисяч гривень відповідно. Варто зазначити, що розмір кожного гранту буде помножений на коефіцієнт спеціальності, коефіцієнти ще знаходяться на стадії розробки. За розрахунками МОН, державні гранти на оплату здобуття вищої освіти можуть отримати п'ятдесят вісім тисяч вступників. Загалом у дві тисячі двадцять третьому році найпопулярнішими спеціальностями стали комп'ютерні науки, філологія, право, психологія та інженерія програмного забезпечення. Вартість навчання, наприклад, на спеціальності комп'ютерних наук, коливається за рік від чотирнадцяти до дев'яноста п'яти тисяч гривень, на спеціальності філології від чотирнадцяти до шістдесяти трьох тисяч гривень, а на спеціальності права від п'ятнадцяти до вісімдесяти п'яти тисяч гривень за рік, залежно від університету. Міністерство освіти та науки планує, що освітні реформи сприятимуть економічному відновленню країни, забезпечуючи людей необхідними навичками та знаннями для відновлення та розвитку економіки. Марія Плахотна, Кременчуцькі новини.